Серед речей, які нам для цього, на моє переконання, необхідні, наприклад, нормалізувати суржик. От, от просто нормалі... просто забути про те, що ми говоримо про суржик, як про явище, яке українській мові загрожує. Ні, не загрожує. Сьогодні, от особливо, насправді, року з чотирнадцятого, він виконує надзвичайно конструктивну функцію. Його відчуття його як простору безпеки допомагає людям переходити з російської. Вони розуміють, що в них є ця буферна зона суржику, в межах якої вони можуть помилятися. Не просто помилятися, а змішувати дві мови і, умовно кажучи, типу, нарощувати дозування української в своїй комунікації через суржик. Просто цей суржик ставатиме все більше і більше подібним до української. Тому що навіть людей, які сьогодні свято переконані, що вони говорять російською, насправді це ще суржик. Просто він набагато більше подібний до російської з окремими вкрапленнями українізмів. В людей, в людей, які на іншому спектрі цього переходу, суржик буде вельми подібний до української з великими вкрапленнями росіянізмів. Це буде вся різниця між ними. Але оскільки суржик – це не мова, не діалект, ні жаргон, це ніщо. Це опис явища переходу з однієї мови на іншу, коли ці мови достатньо близькі, щоб їх несвідомо змішувати. І це конструктивна річ.